Один з героїв молодіжки синьо-жовтих вже закрив свій трансфер в нову команду. Динамо Київ офіційно попрощалося з проблемним дуетом легіонерів. В Шахтарі назвали причину призначення нового головного тренера, а також новий трансферний рекорд від англійського клубу українця. Та всі трансфери останніх днів літа 2023 без зайвої води. Вже четвертого літнього новачка презентували в Брайтоні. Ним став кіпер молодіжної збірної Нідерландів Барт Вербрюген, за якого віддали 20 мільйонів євро. Ключовою фішкою воротаря, звичайно, є якісна робота ногами, через що Роберто Ді Дзербі посадив навіть на банку голкіпера збірної Іспанії Роберто Санчеса. Брентфорд Єгора Ярмолюка оновив свій трансферний рекорд. Смугасті підписали за 27 мільйонів євро центрального захисника Вулверхемптона Натана Колінса. Цікаво, що приєднався до вовків він лише рік тому за суму на 5 мільйонів меншу. Боруссія Дортмунд швидко знайшла заміну Джуду Белінгему, підписавши у Вольфсбурга Фелікса Нмечу. За півзахисника збірної Німеччини віддали 30 мільйонів євро. Стилістично він дійсно ідеальний прототип англійця, хоча й досвіду ще трохи йому не вистачає. Адже провів він лише один стабільний сезон на дорослому рівні, в якому на рахунку 22-річного гравця 32 матчі, 3 голи та 6 асистів. Новою зіркою, яка відправилася до шейхів в Аравію, став фіналіст Ліги чемпіонів Марцело Брозовіч. Контракт хорвата викупили за 18 мільйонів євро. Тепер він буде грати разом з Кріштіану Роналду за місцевий Аль-Наср. Угода розрахована на 3 сезони. Але якщо більшість вікових гравців зрозуміти можна, то ось трансфер Жоти – це вже щось нове. Головна зірка Селтіка в 24 роки обрала Аль-Іттіхад і тепер буде грати разом із Бенземою та Канте. В минулому році він був за крок від виклику у національну збірну, коли в 43 іграх набрав 27 балів за системою гол плюс пас. Зараз же футболіст обрав гроші, а не кар'єру. В продовження теми молодіжки. Українська преса пише, що Олександр Назаренко змінить Дніпро 1 на Полісся. За даними джерела, 23-річний футболіст перейде до нової команди вільним агентом вже цієї зими, коли закінчиться його угода з дніпрянами. Відповідний документ начебто вже зареєстрований в УПЛ. За Дніпро 1 Олександр провів 125 матчів, відзначившись 19 голами та 16 асистами. На цьому Євро у нього дві результативні передачі. Сергій Палкін пояснив призначення Ван Леувена наставником донецького «Шахтаря», зробивши наголос на молодь. Вітаю Патріка Ван Леувена з поверненням до нашого клубу. Він добре знає «Шахтар», адже працював в Донецьку близько 7 років. А деякі наші футболісти починали в академії ще тоді, коли нею керував Патрік. Він пройшов довгий шлях від дитячого наставника до головного тренера команди Ліги чемпіонів. Вважаю, що з Ван Леувеном наші молоді гравці та команда в цілому прогресуватимуть ще відчутніше, демонструватимуть яскравий футбол, здобуваючи перемоги й трофеї, сказав в інтерв'ю функціонер.
Але головний скандал зараз розгортається над тим, а чи отримала Зоря хоч якусь компенсацію за тренера. В Шахтарі цю інформацію ніяк не коментують, але є чутки, що ні. Адже там в контракті був хитрий пункт про розірвання контракту в односторонньому порядку. І це все на фоні заяв Сергія Палкіна про несправедливість правила ФІФА, через яке Тоттенхем погодив контракт з Манором Соломоном. І тепер гірники не отримують за футболіста жодного фунту. Півзахисник вже навіть пройшов медогляд у Лондоні. Черговим прикладом геніальності селекційної роботи Динамо Київ став Фран Соль, за якого 4 роки тому віддали 3,5 мільйонів євро, а зараз достроково розірвали контракт і віддали АЕКу Ларнаці. В Динамо за увесь час іспанець провів лише 23 матчі, забив 4 голи та зробив 2 асисти. Футболісту 31 рік, останні три з яких він грав в різноманітних орендах, змінюючи нову команду кожного сезону. Тому я зовсім не здивуюся, якщо на Кіпрі він знову почне забивати, отримавши нарешті якусь стабільність. Також Динамо покинув і Гіо Циташвілі. Грузин відправився в чергову оренду в Динамо Батумі. Оренда на один рік, і поки не уточнюється, чи буде там пункт про викуп. Минулий сезон півзахисник провів у польському Леху, де в 24 іграх забив один гол та віддав дві гольові. Його контракт з Динамо закінчиться через 2 роки.